Звільняють в Польщі з роботи з понеділка людей, які не мають карти побиту або не мають візи. Все. Тобто оголосили роботодавці: слухай, Іване, ти якщо не даш карти побиту або не даш візи, то з понеділка на роботу не приходь. Я в шоці, я не знаю, що сказати ще. То що з тим статусом, чого його не продовжують, чого його тягнуть до до останньої хвилини, невже не продовжать зовсім. Коротше, треба робити візи або карти побиту. Як зробити візу чоловіку, який не зможе приїхати в Україну? Тобто зможе, але пізніше вже йому та віза буде зовсім не потрібною. Як йому бути? Дзвонить клієнтка, каже, а ви не можете терміново зробити карту побиту? А як терміново карту побиту? Хіба бігом зложити в залончник? Ну добре, давайте звертайтеся, ми зробимо вам там залончник. Але карта побиту робиться півроку і рік. Коротше, от така от ситуація. Кожного дня якісь новини. Сьогодні є понеділок, двадцять друге вересня, і ось такі новини. До речі, є ще одна новина – це візи по тимчасових картах побиту. Наприклад, якщо чоловік має тимчасову карту побиту, а хоче запросити дружину, то е, там того тижня не можна було таке робити, того тижня вже знову можна таке робити. Тому, якщо потрібно якісь деталі, нюанси, дзвоніть, пишіть, запитуйте і обов'язково розповім вам щось дуже цікаве та важливе.